Вам порада на сьогодні. Сьогоднішній день буде нести вам як розслаблені спокійні енергії, так і якийсь важливий вибір. Стосовно першого, вас очікують приємні події, зустрічі, побачення, ну або ж просто приємний вечір з коханою людиною. Але ще є другий варіант, там, де про вибір. І, скоріш за все, це буде важливе питання, або ж у відносинах, або у роботі, або в будь-чого б це не стосувалося, треба буде обирати. Можливо, між двома партнерами, можливо, між минулим і майбутнім, але точно скажу, що події ситуації принесуть вам необхідність зробити цей вибір і змінити, можливо, своє життя. І тут Таро трошки вам допомагають порадою. Цей вибір треба робити серцем і душою, а не розрахунком. Подумайте, чого вам хочеться. Також звертайте увагу на ті зміни, які прийдуть. Не бійтеся йти в нове. Небеса вам вже сигналять більше рішучості.